За що в житті ми відчуваємо найбільший стид? Три, два, один. За життя в легкості, правильно. Згадайте свої підсумки року. Про що ви підсумовували? Про те, наскільки важкий був рік, наскільки все було складно, наскільки ви молодець, що впоралися і так далі. Ніхто ж зазвичай не хвалиться перед друзями, як мені було легко, я так легко все зробив, я так легко досягнув і так далі. Є відчуття якогось дискомфорту. А все тому, що нас з дитинства до цього привчали, що потрібно важко працювати, потрібно старатися, е, потрібно дисципліну тверду тримати і так далі. І саме з цим ми йдемо в доросле життя. Беремо виклики, челенджі, все через силу, через те, щоб далі продовжувати змушувати себе. Ми як ті самі батьки, які не давали нам помилятися. Тобто, коли ми пхали пальці в розетку, е, казали, не пхай пальці в розетку. У мене навіть вдома були такі штуки спеціальні запхані в розетки, щоб я випадково палець не запхав. А ви, до речі, пробували пальці в розетку запихати? Я пробував, у мене не вийшло. Чого переживали батьки, не розумію. Ті, хто не пробували, ви, напевно, більші молодці, ну, якби. Просто, ну, в мене добрий ангел-охоронець, скажімо так, і я неодноразово в житті йому за це велике дякую скажу. От, так от, життя в легкості нас не вчили, і через це дуже багато проблем взагалі формується, як на мене. Через те, що нам за це стидно і дискомфортно. Я вам рекомендую кожному це поміняти в собі, тому що жити легко завжди з плюсом, а не з мінусом. Набагато цікавіше. Обнімаю.